Штурмовій бригаді «Гвардія наступу» необхідний підсилювач сигналу антени для дронів. Саме ці пристрої збільшують дальність польоту в 3 рази та забезпечують якісну картинку в режимі реального часу. Коштують підсилювачі понад 100 тисяч гривень. Тож, аби назбирати потрібну суму, волонтери організували благодійний ярмарок, де продавали випічку, сало, мед та екологічні шопери.
Сало, оця упаковка теж 100 гривень, свіженьке сало, дуже смачне. Огірочки 5 гривень один. Дівчата, згущівка по чому у нас? 60 гривень. 60 гривень, домашня, теж дуже смачна. Ми таку саму робимо хлопцям на фронт, відправляємо.
Солені огірки, власноруч зроблена бринза та сир, фруктова пастила. Домашні смаколики з села Зозів Липовецької громади привезла Лариса Бондарець разом з колегами-волонтерками. Жінки ще з початку Великої війни готують та передають на передову домашні страви. Цього разу смаколиками мають заробити на підсилювач сигналу антени для безпілотників.
Привезли ми дуже багато, сподіваємося і продати. Ну, вже торгівля йде, в нас дуже смачні пиріжки.
На благодійному ярмарку спечений бездріжджовий хліб продає військовослужбовець Тимофій Іванес. Зараз на реабілітації після поранення, яке отримав на Донеччині.
Зараз нема трохи часу цим займатися, трохи забув саму специфіку випічки. А раніше з бабусею ми пекли і хліб, і всякі паляниці.
Благодійний ярмарок вже вдруге разом з волонтерами проводять колектив Чорнобильської лікарні. Продають мед, ковбасу, спечені пиріжки, сало та екологічні шопери.
Наша ціль – це придбання підсилювача сигналу антени, яка є суміжною з більшістю кількістю квадрокоптерів та FPV-дронів. Дана антена, вона допоможе збільшити діапазон частот крилатих пташок, забезпечивши постійний стабільний сигнал на великій відстані і у складних умовах.
Нам дуже приємно, що наш заклад, наш колектив долучають до цього збору, тому що у нас у закладі є такий меседж: якщо ти не в ЗСУ, то ти для ЗСУ. І дуже приємно, що сьогодні наш колектив, наш персонал і наші пацієнти долучилися до цієї акції, придбаючи смаколики, розуміємо, що ці кошти підуть на підтримку і на наближення перемоги.
За декілька годин волонтери назбирали 102 тисячі гривень. Цієї суми має вистачити, аби придбати підсилювач сигналу антени для дронів. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.